Нігті, які ростуть догори, бічні стінки відсутні, ну а верхніх форм під рукою немає. Тримайся, бо зараз я покажу, як впоратись з цим викликом без жодного перенарощення, без шаблонів і без зайвих матеріалів. Тільки гель, пензлик і техніка, яка реально змінює гру. І якщо ти хоча б один раз стикалась із тріщинами в стресовій зоні, відшаруваннями на торці або нігтями, які летять вгору, тоді рішення твоєї проблеми починається просто зараз. Це не просто укріплення, це екстра борти, які не тільки рятують форму, але й створюють справжню броню для твоїх нігтів. Поїхали! У мене сьогодні прекрасне до. Так, тут буде багато роботи і випадок точно не з легких. Нігті ростуть догори і, здавалося би, взяти верхні форми і перенаростити буде швидко і без лишньої мороки. Але що, якщо у вас нема верхніх форм, ну або ж клієнт просто не хоче перенарощувати? Саме тому ми сьогодні працюватимемо в техніці екстра бортів з добудуванням нижніх паралелей. Я хочу показати, що навіть з такими складними нігтями можна впоратись без жодних додаткових матеріалів, тільки один гель і один пензлик. Починаємо зі зняття. Тут все робимо швиденько. Ті, хто зі мною давно, вже знають, що у мене є окреме повноцінне відео про зняття. Там я показую схеми, пояснюю, яку фрезу варто купувати, а від якої краще триматися подалі. Тому ми тут довго не топчемось на місці. Наше основне завдання – зняти фрезою по максимуму весь матеріал. Він тут нам не потрібен, бо ми будемо будувати нову архітектуру. Отож, синя Т В С фреза, положення форвард і оберти на максимум. Під старим матеріалом у нас ось такі гарнюні нігтики, нам лише потрібно їх трішки доповнити. Де потрібно добудуємо, де зайве забираємо. Розкриваємо кишеню і виконуємо комбі-манікюр. Кутикула у нас середньостатистична, нічого складного тут немає, тому працюємо впевнено, але акуратно, щоб, не дай Боже, не зробити розриву. Після розкриття кутикули пилкою згладжуємо нерівності від фрези і водночас піднімаємо лусочки нігтя. Усе, що ми робимо до хімічної підготовки, тобто зняття, розкриття кутикули, обробка пилкою та комбі-манікюр, усе це разом називається механічна підготовка. У відео цей етап я показую в пришвидшеному режимі, щоб не затягувати, але на моєму базовому онлайн-курсі ми розбираємо кожен етап під мікроскопом. Все максимально доступно і просто. Плюс для пакету преміум є бонус у вигляді чату, де ви можете задавати свої питання напряму мені. У мене вже є багато задоволених майстрів, які пройшли цей курс і можуть похвалитися своїми прекрасними роботами. Дівчатка, якщо ви це зараз чуєте, то я вами неймовірно пишаюсь. До речі, курс зараз іде за акційною ціною, і акція буде тривати до кінця червня. А всю детальну інформацію ви, як завжди, знайдете в моєму телеграмі. Посилання залишу під цим відео.
А тим часом ми вже дійшли до хімічної підготовки пластини. Гарненько її знежирюємо, наносимо дегідратор, а після наносимо праймер для гарного щеплення бази з пластиною. Даємо йому час випаруватись, це займає плюс-мінус одну хвилинку, і переходимо до базового ґрунтуючого шару. База для будь-якого укріплення чи нарощення має бути пластичною, тобто мати властивості, які відповідають гнучкості натурального нігтя. Якщо база занадто жорстка, вона просто відшарується при носінні. Наносимо базу по всій пластині середнім шаром, тобто не ультратонко, щоб вона спрацювала так, як має бути. Слідкуйте, щоб вона перекривала всю поверхню, бо там, де не буде бази, там гель почне відшаровуватись. Якщо у вас не виходить профарбувати пластину пензликом з флакону без затіків, то допомагайте собі тоненьким пензликом. Так буде більше контролю і зручніше. Ви зможете дістатись туди, де не може пролізти пензлик навіть з флакончика. Після нанесення бази сушимо її одну хвилину у лампі і після просихання обов'язково знімаємо липкий шар з бази і переходимо до гелів. Гелі є різні і до кожного є своя техніка, бо якщо взяти не той, потім буде важко і пиляти доведеться вдвічі більше. Наприклад, у мене є три різні гелі із різною консистенцією. Гель-желе, який не змінює свої форми і не тече. Ось так, як ви його виклали, так він і буде триматись. Це дуже зручно, коли треба чітко контролювати форму. Далі білдер гель. Більш густа консистенція, але не настільки вже стабільний, як желе. І при швидкій викладці він теж буде гарно тримати форму і не затікатиме. Такою консистенцією ще дуже зручно нарощувати на верхні форми. Ну і рідкий універсальний гель. У техніці бортиків із ним буде не дуже комфортно працювати, тому що він не тримає висоту бортика, яка нам критично важлива. Він просто стікатиме. В техніці бортів можна працювати або густим білдер-гелем, або гелем желе. Зробити борти не означає навалити купу гелю на торець і надіятися, що все буде окей. Тут потрібна чітка схема дій. Тепер про пензлики, який вже взяти для бортів. Нам потрібен тонкий пензлик з середньою довжиною ворсу, щоб ми могли гарно і акуратно викласти гель. З коротким ворсом вам буде просто некомфортно. Якщо ворс буде занадто коротким, ви просто не зможете красиво витягнути лінію бортика, а гель буде рватися. І ще одна важлива деталь – як саме набирати гель на пензлик. При роботі з будь-яким гелем важливо сформувати ковбаску з матеріалу на ворсі. Не просто набрати вгору, а саме розтягнути матеріал по ворсу, як ви зараз це бачите. Переносимо гель на ніготь, але спочатку я наглядно продемонструю це на тіпсі, щоб ви зрозуміли, в чому суть цих бортів. Уявно викладаємо гель по зоні бічних стінок нігтя і легкими рухами починаємо стягувати матеріал до бічних паралелей. При цьому обов'язково перекриваємо точки вростання. По суті, ми зараз формуємо каркас для нігтя, починаючи з точок вростання і по торцю нігтя.
Якщо ж ви плануєте прибирати довжину нігтя більше як на два міліметри, тоді на торці ми не викладаємо гель, оскільки товщину торця сформуємо під час загального укріплення. Це я обов'язково покажу далі. Витягуємо гель так, щоб у нас сформувався бортик і бічна стінка була укріплена. Далі укріплюємо торець. Тут все простіше. Ми просто викладаємо невисоку ковбаску з гелю по всьому торцю, щоб при вигляді збоку ви бачили висоту бортика. Це створює бар'єр для гелю під час основного укріплення. Завдяки цьому в зоні торця гель не буде сходити на нівець, а залишиться потрібної товщини. А це в свою чергу дає нігтю міцність і броню. Далі повторюємо все те ж саме з іншого боку. Робота з білдер-гелем схожа, але відмінність в тому, що тут потрібно працювати швидко, щоб гель не розтікався. Тому якщо ви тільки починаєте освоювати цю техніку, краще почати саме з гелю желе. А коли ви вже напрацюєте швидкість, можете пробувати більш рідкі текстури. Чому ж не підходять рідкі гелі для бортів? Все дуже просто, вони розтікаються і не дають можливості створити борт потрібної нам товщини. Зараз покажу це наочно. Ось ми викладаємо гель і все ніби непогано, але якщо подивитись з торця, то тут вже видно, що гель просто стікає на стінки і нічого хорошого з цього не вийде. Гель буде розтікатись, його потрібно буде багато, а потім це все ще пиляти прийдеться. Ту саму ситуацію я покажу вам уже на реальному нігтику, щоб ви побачили, як це виглядає на практиці. Так як нігтики у нас задерті догори, нам потрібно опустити бічні стінки, щоб сформувати ребра жорсткості, і з цим ідеально впорається саме гель-желе. Набираємо на пензлик ковбаску гелю і починаємо викладку з бічних стінок. Великим пальцем відтягую валик і підштовхуємо гель до точок вростання, щоб укріплення починалось саме з стресової зони. І помаленьку стягуємо матеріал. Зараз ми формуємо рівну нижню паралель і опускаємо торець нігтика на рівні точки вростання. Ми не просто розширюємо нігтик бортами, а стягуємо матеріал донизу, щоб вже на цьому етапі у нас формувалась арка нігтя. Якщо цього не зробити, а просто викласти борт, то вигляд зверху буде ніби чіткий квадрат, а збоку це виглядатиме як пташка, якій дали гарні крила і вона собі летить угору. Тепер спробуємо зробити це рідким гелем. Викладаємо бортик з одного боку. Від температури тіла гель підігрівається і стає ще більш рідким, тому працювати потрібно мега швидко. А зазвичай, коли поспішаєш, то це одразу впливає на якість роботи, і це теж не дуже добре. При роботі з цим гелем мені довелося просушувати кожен бортик окремо, щоб він хоча б якось тримався.
Далі переходимо до іншої сторони. Тут потрібно докласти бічну паралель, і щоб гель не втікав, мені доводиться стикувати його до шкіри. Це не найзручніше рішення, але по-іншому з таким гелем не вийде. Після просихання дивимося, що у нас виходить. І тут вже видно, що пиляти вказівний палець я буду достатньо довго. Так, паралелі ми довели, торці зробили, але рідким гелем це робити не дуже зручно, тож економимо свій час і працюйте матеріалом, який буде комфортний саме вам. На даному етапі ми нічого не пиляємо і не випилюємо. Зараз ми робимо загальне укріплення нігтя, щоб підняти апекс і доповнити наш каркас. Промазуємо нігтик повністю, щоб створити рідку підложку під основну краплю, і його не просушуємо. Тоді основний матеріал буде набагато легше розподілити по пластині. На непросушений шар гелю викладаємо основну краплю матеріалу і обов'язково робимо відступ від кутикули, щоб у нас не було сколів. І тонесенькою кісточкою допомагаємо собі розподілити матеріал по пластині. На п'ятнадцятій секунді я затискаю нігтик для того, щоб сформувати арку пластині. Але тут є великий нюанс. Ми затискаємо лише вільний край, не перетискайте точки вростання, це критично, бо це буде велике навантаження, яке може обернутися вам оніхолізисом. Тому обов'язково слідкуйте за тим, щоб пінцет не стояв на точках вростання, лише вільний край. І вже після піджиття відправляємо досушити нігтик на одну хвилинку. Те ж саме пропрацюємо з остальними нігтиками послідовно, акуратно і з контролем. Після повної полімеризації перед опилом обов'язково знімаємо липкий шар з нігтів, щоб у нас не забивався абразив пилки. Ми будемо забирати достатньо багато довжини і, щоб не морочитись з пилкою, беремо пододиск. Він це зробить швидко і торець буде ідеально рівним. З цієї ж причини я не робила бортики на торці. Його товщина відкриється після того, як ми приберемо довжину. Основне правило для ідеального квадрату – це дев'яносто градусів. Тобто з кожної зони, яка планується опилюватись, пилка має бути чітко під кутом дев'яносто градусів, тобто рівно. Тепер підганяємо наші борти. І зверніть увагу, як я тримаю пилку. Вона стоїть у мене рівнесенько, нікуди не завалюючись, так і повинно бути. Якщо у вас пилка буде гуляти, то чіткої паралелі у вас просто не вийде. Тепер виконуємо поверхневий опил, щоб зрівняти всі ребра і опустити торець. Виходить так, що в зоні апексу ми нігтик піднімаємо, а торець навпаки спилюємо, щоб при вигляді збоку ніготь був рівним. Але тут сильно не захоплюйтесь і слідкуйте за товщиною торця. Вона має бути достатньою, щоб ніготь не зламався. При вирівнюванні бортів я раджу брати палець верхнім хватом. По-перше, так зручніше робити опил, по-друге, ви тоді чітко бачите, як ведете пилку. Якщо зараз поглянути в торець нігтя, то ми можемо побачити хорошу товщину нігтика. Вона така, яка має бути. Це те, про що я говорила, що загальне укріплення компенсувало товщину торця.
Завдяки чіткому алгоритму і дотриманню техніки, у результаті у нас виходить рівненький нігтик, плавний підйом на апекс, мінімум матеріалу в зоні кутикули і чіткі рівні паралелі. Все це можливо зробити лише при правильній викладці матеріалу, опилу і знанні архітектури. Після опилу ми прибираємо весь пил щіточкою, витираємо серветкою, змоченою в знежирювачі, і покривати буду ось таким насичено червоним кольором. Щоб ідеально передати колір без полос, горбів і затіків, потрібно контролювати кількість матеріалу, яку ви наносите. Краще два тонких шари, ніж один товстий, який може навіть не просохнути. Друге правило – розкривайте пензлик, так як я це показую у відео. А якщо вам все-таки ще трішки страшно, що гель-лак затече під кутикулу, тоді просто візьміть тоненький пензлик, тоді у вас буде більше контролю. До речі, на моєму каналі є окремий ролик саме про цю тему. Ми там говоримо, що саме впливає на ідеальне профарбування під кутикулу, і я ділюсь з вами всіма своїми секретами, як зробити це акуратно, чисто і без затіків. Просушили перший шар, нанесли точно так само другий і знову просушили. Тепер перекриваємо цю красу топом. І тут ще один важливий момент. Топ наносимо дуже тоненько, без жодних вирівнюючих шарів, щоб не спортити загальну архітектуру нігтя, над якою ми щойно так старанно працювали. І сушимо не менше як півтори хвилини. У мене часто запитують, чи можливо пересушити матеріал. Ні, дівчатка, це неможливо, а от не досушити легко. А якщо ви в лампі потримаєте ручку довше, то нічого страшного в цьому не буде. І, звісно, не забуваємо про зволоження кутикули і рук взагалом. Це фінальний штрих, без нього нікуди. Масло, легкий крем і ручки виглядають доглянуто та завершено. Ну і ось результат нашої кропіткої роботи. Тепер згадайте, які вони були до, і порівняйте. Різниця відчутна, правда ж? Напишіть у коментарях, як вам така робота, чи все було зрозуміло, і якщо є питання, не соромтесь. Ну і, звичайно, підтримуйте україномовний контент лайком, а якщо після цього відео у вас з'явилось бажання розібратися ще глибше, то мій базовий онлайн-курс чекає на тебе в описі. Проходиш у зручному темпі, коли зручно, а доступ лишається назавжди. Ну а я, як завжди, ненадовго прощаюсь з вами. Па-па!